Доброго ранку, я в прямому ефірі, і сьогодні понеділок. Сьогодні понеділок, 3 березня. Я, до речі, бачите, в костюмі навіть, не в костюмі, а в піджаку. Трошечки почекаємо 2 хвилинки, поки люди приєднаються. Я просто похвастатись до вас, що я запустила свій марафон «Основа». І, блін, мені так кайфово від того, що відбувається. Кожного дня люди на марафоні отримують завдання, невеличкі такі, щоб можна було виконати буквально там за 5-10 максимум хвилин в день. І мета цього марафону насправді донести, насправді завести певні дії на рівень звичок. Мені постійно сипляться повідомлення, і треба якось це відключити, бо вони мене відволікають. І якщо воно стане частиною тебе, то ти просто помітиш, як в своєму житті ти трошки по-іншому міркуєш, трошки по-іншому приймаєш рішення, по-іншому бачиш. Ну і сьогодні одна із таких дуже потужних і головних тем марафону було те, що фінансовий звіт і важливість його ведення, тому що неможливо керувати тим, чого ти не розумієш, не знаєш і не бачиш. І саме на марафоні ми розбирали фінансовий звіт. Що сьогодні? Сьогодні у нас 9-й понеділок по книжці 52 понеділка. Вон, пам'ятаєте, чого ми взагалі виходимо сюди, в цей ефір. І на самому початку цього року, в перший понеділок, поставили мету, кожен свою мету. Моя мета, насправді, вона не є таємницею, я вже раніше казала, і моя мета найбільше, знаєш, як проявлятися в соціальних мережах, щоб я була максимально в соціальних мережах. І я поставила собі там конкретну цифру людей в моєму аккаунті на кінець грудня 25-го року. І я так потихеньку рухаюся до цієї мети. Як мотивацію я зробила собі виходити в прямі ефіри, це співпадає і по книжці з завданням, і з моєю метою. Ти явно що собі обирав щось інше, і я сподіваюся, що в тебе все виходить. Сьогодні тема нашого понеділка – це «Дай насінню дозріти». Знаєш як? Зараз час такий, дуже швидкий. Ну, настільки швидкий, що це просто неймовірно. Тобто ми звикли це свайп, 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 лиснув, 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 далі, далі, далі. І своє життя ми точно так же перелистуємо, знаєш, не підходить, свайп, свайп, і все. І буває так, що день пройшов, а ти такий, блін, що відбулося? Взагалі не зрозуміло, наче зранку тільки очі відкрив, оце протягом дня свайп, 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 і все. І треба знову спати, і знову вечір, і день закінчився.
І люди дуже сильно нетерплячі. Тобто їм потрібен результат тут і зараз, і ще й бажано вчора. Розумієте? І сьогодні ми поговоримо про ментальне дозрівання. Що таке ментальне дозрівання твоєї мети? Да? Це коли ти внутрішньо, у тебе йде внутрішнє формування твоєї ідеї, етапів реалізації твоєї ідеї. І ти можеш навіть іти рухатися по шляху реалізації, і щось ти побачив, що не так, ти по-іншому передумав, по-іншому робиш. А люди як чаще всього, да, вони щось іде не так, такі, о, ні, це не моє, чинк, свайп, розумієш? Або щось отримав не той результат, о, ні, це не для мене, свайп. І все. І виходить так, що людина біжить, наче по життю дуже-дуже активно, дуже-дуже сильно, багато енергії, багато сили, і немає результату. Тільки через оце постійне свайп-свайп. Типу, не отримав все, до побачення, не отримав, до побачення, не отримав, до побачення. А я вам скажу, що для мене, наприклад, останнім тижнем було таким дуже великим усвідомленням, коли мені дівчина, жінка на консультації, я їй щось сказала, і вона така сидить просто в шоці, каже, ти знаєш, я ці слова раніше теж чула, але вони до мене не доходили. І каже, і зараз ти сказала, і я прям усвідомила. І це про те, що, знаєте, як копілочка, постійно кидаєш, кидаєш монетку в цю копілку, і потрібен час задля того, щоб усвідомити, що відбувається, усвідомити, яким чином це відбувається, куди ти рухаєшся, що ти робиш. І іноді потрібна маленька, знаєш, остання копієчка отак закинути для того, щоб воно прям просто вау, ти такий сидиш і думаєш, блін, я це точно знав, я це точно розумів, але хтось щось сказав таке, або щось відбулося в твоєму житті, і ти по-іншому вже дивишся. Давайте по-чесному, насправді всі, хто говорять, говорять про одне й те саме. Якщо спуститися до суті, то це буде суть одна й та сама. Там буквально 4-5 законів діє, і на підставі цих законів люди і виносять, да, інформацію ззовні. Просто кожен під своїм кутом. І це круто, коли ти слухаєш одного, другого, третього, тому що це дає тобі можливість розширити свій світогляд і тим самим робити свої якісь висновки, розумієш? І на це все потрібен час. Тому людина оце свайп-свайп не підходить. І виходить так, що біжить багато енергії, багато часу, а результату немає. І це прям велика-велика проблема.
Прийняти результат, рівно той результат, який є, тому що, можливо, ти не отримаєш 90%, можливо, ти не отримаєш 50% від очікуваного результату, можливо, ти отримаєш 10%, 5%, розумієш? І людина каже: о, ні, я не отримав результату, я нічого не досяг, немає тут результату. А насправді результат є 5%. І ті 5% варто прийняти, тому що це саме твої 5%. Окей, сьогодні 5%, завтра 7%, післязавтра 10%. І так потрохи, потрохи, step by step, знаєш, крок за кроком ти будеш йти і робити. А коли, знаєш, як, типу, 5% фу, ерунда, свайп, там, 7% фу, ерунда, свайп. І все. І виходить так, що ти наче робиш, тебе дуже таке, знаєш, яскраве життя, ти зайнятий постійно чимось, а результату немає, тому що просто тупо або не доходиш до цього результату, або якщо доходиш до результату, то ти його не приймаєш, бо це не 100%. Розумієш, нас просто вчили так з самого дитинства, що ти маєш мати, да, 100% результат. Типу, о, що ти там по математиці п'ятірку не приніс, тебе четвірка, а ти же можеш краще, а ти же можеш робити. І зрозумій, ці всі установки, вони живуть в нас. Ми, люди, є людьми установок. Тобто ми автоматично щось робимо, у нас є такі, знаєш, як це можна привести аналогію? Це як потяг по рельсам йде, от у тебе є прокатані рельси, відповідно до яких ти рухаєшся. І якщо твої рельси йдуть в одному напрямку, да, то ти завжди будеш приходити фактично плюс-мінус ту саму точку призначення. І оці переконання, вони і є твоїми рельсами, розумієш? І якщо твоя точка призначення не дуже тобі подобається, то може варто просто рельси по-іншому якось там вирівняти, звернути. Ну, тобто потрібно точно робити якісь інші дії, бо марно сподіватися на те, що якщо ти будеш продовжувати ті дії, марно сподіватися на інший результат. Тому сьогоднішня тема у нас – це дай час цьому насінню, який ти посіяв, просто дозріти, тому що у природи, у всьому живому навколі є певний час дозрівання. Ну, дитина не народжується одразу, 9 місяців. Насіння, яке сієш ти в землю, воно не одразу з'являється. І якщо ти проходив грані багатства, там Марк дає оцей палець, да? Типу, не ковиряй землю, не ковиряй те, що ти посіяв. Ми 9 тижнів з тобою виходимо, я виходжу в прямий ефір, ти дивишся, сподіваюся, і сподіваюся, навіть щось робиш. І за 9 тижнів могло не відбутися в твоєму житті нічого. Але повір, відбувається. Просто це на поверхні ще не видно. Воно відбувається десь на невидимому фоні, розумієш?
І тому виходить, дай час дозріти, будь ласка, свому насінню, яке ти посіяв. Розумієш, тобі потрібен час, ти поставив мету, і тобі прям потрібен час для внутрішнього проживання твоєї мети, для внутрішнього розуміння твоєї мети, для формування концепції твоєї мети. Що сьогодні нам пише книжка? Тут пише, що для того, щоб мати результати, потрібно близько 90 днів цілеспрямованих дій, не прекращаючихся усилий, на російській тут написано, щоб з'явилися видимі результати. 90 днів кожного дня просто цілеспрямованих дій ти робиш по досягненню своєї мети. І тоді через 90 днів ти можеш побачити якийсь результат. І це не завжди буде 100%. Слухай, приготуйся до того, що навряд чи одразу в тебе буде прям 100%. Але крок за кроком ти будеш отримувати постійно якийсь трошки інший кут зору, постійно якийсь трошки інше. Ну, тобто ти просто будеш спостерігати за своїм життям і бачити, що воно змінюється. Ти вже точно не такий, як вчора. Ти вже точно будеш завтра не такий, як сьогодні. І що ще пише? Коли рухаєшся і рухаєшся до своєї мети, потрібно дивитися уважно. Можливо, в моменті тобі потрібно буде змінити стратегію, можливо, навіть напрямок. Це про ті рельси, які я тобі до цього казала. Тому що якщо ти ходиш по одним і тим же рельсам все своє життя, ти точно знаєш, до чого ти прийдеш. В тебе вже є результати в цій сфері. Але зовсім не зрозуміло, який результат ти будеш мати, якщо ти трошки рельси звернеш в іншу сторону, якщо ти трошки по-іншому будеш. Слухай, будь дослідником і іди за цікавістю. До речі, іти за цікавістю, мені здається, це найкраще, що може бути. Це така трошки дитяча позиція в пізнанні. Тобто мені цікаво, що тут відбувається, я хочу дізнатися, що тут відбувається, і коли ти йдеш за цією цікавістю, тут проявляється і твоє внутрішнє, тобто те, що ти саме хочеш, і тим самим ти рухаєшся вперед, тому що ти йдеш за цікавістю. Тут немає якоїсь тяжесті, тут немає якогось, знаєш, принуждення, боже, як це буде по українській мові, і якогось насилля над собою. Тобі цікаво, і ти йдеш, ти досліджуєш це життя, пам'ятаєш? Це життя, воно є грою, і ти є головним героєм свого життя.
Ти є архітектором свого життя. І саме від тебе залежить, що саме відбувається в твоєму житті. Так, звісно, набагато легше, набагато краще сказати, о, від мене нічого не залежить, і це все, знаєш, там країна винна, президент винний, дороги погані, або ще щось, або погода сьогодні не така. Але насправді ти є відповідальним за свій стан. І вже з твого стану відбуваються певні події в твоєму житті. Ну, зокрема, на грі Кешлоу ми це дуже класно відслідковуємо і бачимо, і тренуємо думки, стани задля того, щоб отримувати ті результати в своєму житті, які ти хочеш. Ось, тому для всього потрібен час. Навіть якщо ти прийшов в Кешлоу грати і тренувати свої стани, і бачити результати від цього, тобі теж потрібен час. Не буде так, що хопс і зробилось. Слухай, ну буває, і це класно, що бувають такі випадки дій, подій, які реалізуються моментально. Знаєш, там подумав і вже реалізувалося. Це реально круто. Якщо в тебе є такий навик, то користуйся ним. Разом з цим будь готовий, що інколи доведеться почекати. Просто дай собі час, видохни і дай собі час насолоджуватись цим життям. Я знову тобі нагадую, що між тобою сьогоднішнім і твоєю поставленою реалізованою метою і є твоє життя. Розумієш? Не пробіжи його просто так, не проскочи галопом, не роби оцей свайп, не перематуй своє життя. Дивився фільм «Пульт», да? Клік з пультом по життю, або якось так «Клік» називається. Да? От не перематуй своє життя. Тому що насправді подекуди оцей шлях між мною сьогоднішньою і реалізованою метою і є найкращим, що може статися зі мною. Тому на цій ноті сьогодні ми закінчуємо. До речі, книжка пропонує тобі зробити і мені зробити колаж з бажаннями і десь повісити на видному місці. Тому, якщо є бажання, робиш колаж з твоїх мрій, твоїх бажань, дивишся, дивишся на це і уявляєш, що ти вже цього досяг. Але з третьої позиції, тобто ти за собою спостерігаєш зовні, зі сторони. Зрозуміло, не всередині, а зі сторони. Ти дивишся кіно про своє життя. І я бажаю, щоб твоє кіно про твоє життя було дійсно класним і крутим, таким, яким ти бажаєш. Всім гарного понеділка, натхненного понеділка, результативного та ефективного понеділка і класного тижня. До зустрічі через тиждень.